Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І я вам сьогодні розповім про те, як я вперше відвідувала книжковий арсенал. Тож поїхали! Тож так, книжковий арсенал завершився вже два тижні тому, і я нарешті зібрала всі свої думки і емоції, щоб розповісти вам про свої враження. Я вже в Києві проживаю близько семи років, і це був перший досвід мій, коли я вирішила все ж таки відвідати книжковий арсенал. До цього в попередні роки мені якось було некомфортно змиритися з думкою, що треба йти в місце, де дуже багато людей, щось відбувається кругом, треба якось там орієнтувати. Ну, коротше. А, а цього року я побачила, що дівчата в спільноті збираються зустрітися. Ем, буктюберки збираються зустрітися на книжковому арсеналі. Я вирішила, що час виходити в люди, особисто знайомитися з дівчатами, і тому так, вирішила, зібралася, пішла з самого ранку, насправді я вирішила йти, і це було мудре рішення, оскільки я вже точно не пам'ятаю, чи то о десятій я виходила з дому, чи до, близько десятої вже прибула на місце. Ну, тобто це було ще перед обідом, і в черзі було переді мною десь там до десяти людей. Тобто досить швидко я зайшла на арсенал, була можливість в мене погуляти трошки павільйонами, роздивитися, навіть прикупити книжок і перед тим, як зустрічатися з дівчатами. Отже, я придбала п'ять книг, у мене не було планів, тобто <laughs> я бачила, що також хлопці, дівчата з буктюбу складали плани, бажанки, влаштовували таке собі полювання на книги. У мене був абсолютний рандом, я вирішила, що буду шукати ті книги, які будуть до мене промовляти. Тобто, якщо я почую шепіт якоїсь книжки, яка каже «візьми, прочитай мене, придбай мене», тоді, напевно, я їй буду її купувати. І от я проходила повз стенд лабораторії. Лабораторію я люблю книжки, купую з цього видавництва періодично, є екземпляри на моїй книжковій полиці з цього видавництва. І я так дивилася, придивлялася, що в них є новенького, щоб таке можна собі придбати, і побачила ось цю книгу. Страшне добро. Я не чула про цю книгу, не дивилася я якісь новинки на сайті лабораторії. Просто якось мене Ця назва, напевно, заманила, <laughs> мій погляд до себе прикувала. Я вирішила почитати, про що ця книга. Має бути досить таки важка історія про людину, яка є бальзамувальником, і цей головний герой, він вирушає допомагати на трагедії, яка сталася в шістдесяті, здається, роки в Британії, коли порода насипалася в шахтарському місті на дитячу школу і багато дітей загинуло. Тобто ця, цей епізод, він в багатьох джерелах був освітлений, і в сучасній масовій культурі також, наприклад, в серіалі «Корона» розповідалося про цей епізод, і е, мені от цікаво буде почитати, як з художньої точки зору подивляться на цю трагедію і що саме мають про неї розповісти, роз, має розповісти автор. Взагалі, у багатьох людей, з ким я спілкувалася під час арсеналу, я зустрічала там і колегу, і з другом я побачилася, і знову ж таки з блогерками книжковими спілкувалася, і у багатьох була стратегія обирати, шукати книги, які не можна знайти в книжкових крамницях, чи на сайтах видавництв, чи ну, якісь там суперлокальні, це має бути якісь видавництва, які представлені були тільки на арсеналі. І я розумію цю стратегію, але для неї треба було готуватися. Як я вам вже сказала, я до цього не готувалася, тобто я була такою взагалі розгубленою трошки. Чи я жалкую, що я не підготувалася? Ні. Для мене була ця подія більше такою розвідувальною операцією, якщо можна так її назвати. Тобто я хотіла подивитися взагалі, як все відбувається, що, хто за чим йде, хто дивиться, слухає якісь виступи, в якихось там бере участь в дискусіях, можливо, просто спілкується з друзями, полює на книжки. Тобто активності там насправді виявилося дуже багато. І е, тому так, на наступного року сподіваюся, що в мене буде можливість знову відвідати книжковий арсенал, тоді я вже буду орієнтуватися, що для мене важливо, що б я хотіла, чому б я хотіла присвятити свій час. От, і проходячи повз стенди Книголава, видавництво Книголав, я почала придивлятися, що в них там є. Я знала, що в них є деякі твори класичні видаються, і мені чомусь здавалося, що в них є «Гордість та упередження». Я тоді хотіла перечитати «Гордість та упередження», думаю, класно буде, якщо буде якась, якесь гарне видання цього твору не побачила, але мені почали консультанти пропонувати дуже багато різних книг, і такі, і сякі, ще в них там була якась акція два плюс один чи щось таке. Я повелася тільки на одну книгу, це я завжди писатиму у відповідь, вона ще відзеркалює, бо у плівці знаходиться. І цю книгу я, здається, бачила колись у Марі з каналу Марі Bookshelves, і їй ця книга сподобалася. Не можу сказати, що я її колись записувала в свої must-read, але потім, ну і сам консультант мені дуже гарно е, нав'язав цю історію. <laughs> І, в принципі, я також трошки почитала, поговорила е, з консультантом, і виявилося, що це може бути, до речі, історія, яка мені припаде до душі от найближчим часом. Можливо, от якраз в липні чи в серпні я буду читати цю історію. Цікаво, що тут ще багато авторів, до речі, писали цю книгу, тому цікаво мені буде ознайомитися з цією книгою, і я гадаю, що це непогане придбання. Як я вже розповідала, однією з цілей мого походу на цей захід було познайомитися з дівчатами. Я дуже рада була всіх зустріти, я бачила дівчат з різних каналів, і вже е, і Ані були там, і Люда була, які вже досить давно існують на е, цій платформі українського буктюбу. Були дівчата, які нещодавно долучилися до цієї спільноти, і, в принципі, було цікаво посидіти, погомоніти, поспілкуватися, послухати якісь цікаві історії. На жаль, я не змогла провести... От тут наклалися просто плани одні на інші. Я б хотіла більше часу, напевно, з дівчатам провести, посидіти, ще поспілкуватися, але мені треба було зустрітися з другом, а потім я вже їх загубила, дівчат, бо вони кудись пішли в інше місто, не там, де ми сиділи, і, коротше, так, потім я їх загубила, і вже було пізно. Коротше, отака історія. І так, <laughs> напевно, трошки дивно, можливо, це звучить, але коли я побачилася з дівчатами вживу, це е, було щось таке трошки нереальне, оскільки так, я вже там протягом майже чотирьох років також веду канал, спостерігаю за різним контентом на українському буктюбі, слідкую за різними каналами, різні відео бачу, бачу цих всіх людей, які розказують по-своєму, зі своєю манерою, зі своєю подачею різні е, свої враження про книги та про читання. А тут просто вживу всіх побачити, дуже, я не пам'ятаю, скільки нас було людей, здається, близько десяти, хто зміг зустрітися в той день. І, ну, це такий <laughs> момент, трошки, коли ти втрачаєш відчуття реальності, такий, а що відбувається?
Нібито колись там давно, коли я починала буктюб, то дивилася на канал «Вишневий цвіт» і думала, ого, це ну, скільки часу, скільки роботи Люда витрачає на те, щоб створювати відео, а тут ми мали змогу познайомитися. Тобто я дуже була рада зустрічі. Ходила я навколо ще стенда з Віватом, з книжками від видавництва «Віват», і е, логічно, що в той момент, я була першого червня, здається, це буквально там декілька днів було після того, як був прильот е, по друкарні, де видаються книжки «Віват», і дуже багато людей захотіли підтримати саме це видавництво, тому дуже багато людей саме скупчилося біля книжок цього видавництва. Я походила, позаглядала, думаю, окей, може Віват замовити все ж таки через сайт, або в мене недалеко є, ну, відносно недалеко є книжковий магазин цього видавництва. Тому вирішила, що не буду витрачати свій час перебуванню в цій величезній черзі. Я підійшла до сусіднього стенду, де знаходилися, е, знаходилися книжки видавництва «Наш формат». І знову ж таки, абсолютно рандомно я сканувала обкладинки, назви, імена авторів, слухала, що люди купують, що обирають, придивлялася до покупок людей. Коротше, така, такий я була шпійон-сталкер, напевно, бо так, було цікаво слухати про те, що обговорюють люди. Багато хто казав, що купує книги на подарунки, хтось купує книги, саме приїжджали на арсенал люди, які хотіли максимально накупитися книгами саме з різних видавництв, бо це була шикарна можливість побачити багато-багато книжок. І от придивилася я до цієї книги «Несказане». А це має бути... Ну, я питала, чи це трилер у дівчинки, яка стояла за стендом. Вона сказала, що це все ж таки якась більш психологічна драма, де є, де одна, я так розумію, з головних героїнь, вона на початку історії вона вже загинула, і історія, вона взагалі присвячена тому, що в деяких родинах, напевно, в багатьох родинах, люди мало, замало спілкуються одне з одним, і через це виникають якісь таємниці, якісь проблеми, якісь, можливо, образи. І я так розумію, що саме книга, книга «Несказане» присвячена тому, що треба бути відвертішими одне з одним, особливо з близькими людьми, і тоді можна буде уникнути якихось трагедій або проблем.
Я не знаю, чи я буду вже зараз братися за цією книгу, чи відкладу її на осінь, бо вона все ж таки зі своєю обкладинкою, зі своєю суттю, мені здається, більш підходить до тієї пори е, року. Але так, потім я ще також, коли показувала дівчатам свої покупки, мені сказали, що багатьом сподобалася ця книга, і я сподіваюся, що мені вона також припаде до душі. І також, коли я вже вибрала книгу «Несказане», я побачила оцю книгу «Абрикосова книгарня». Дуже дивна історія пов'язана з цією книгою, оскільки я дуже гарно пам'ятаю, що я дивилася інтерв'ю, в якому згадувалася саме ця книга. Але я не пам'ятаю, чиє це було інтерв'ю. Я пам'ятаю, про яких умовах, що інтерв'юєр та гість, вони проходилися містом, розповідали про книги, про читання, літературу, і згадувалося, що це одна із сучасних історій, яка варта уваги. Потім я собі занотувала, що має бути, ну, взагалі існує така книга, ніде її більше не бачила, якось вже і потім вона в мене забулася трошки, а потім побачила обкладинку, пригадала і думаю, о, ну, напевно, це знак, варто буде її прочитати. Я не зрозуміла по відгуках оточуючим, кому я показувала цю книгу, наскільки вона є дійсно класною і цікавою, але книгу я вже придбала і сподіваюся її прочитати в цьому році, бо насправді я вже накупила дуже багато книг, коли я все буду читати, я не знаю. Але це ще не кінець історії, тому поїхали далі. Загалом на арсеналі я провела десь близько шести годин. Об одинадцятій я все ж таки приїхала, десь близько п'ятої я поїхала. Тобто так, я була <laughs> майже шість годин, коли виходила з арсеналу, побачила, яка черга величезна ввечері стояли цих людей, розповідала, що люди по годині і півтори години стояли, щоб просто зайти на територію арсеналу. І це були люди, які передчасно придбали електронні квитки, бо було написано, що коли ти купуєш електронний квиток, то наче ти маєш легше зайти на цю подію, але виявилося ні, що швидше заходили люди, коли <laughs> купували в касі квиток. Ну, хто ж знав. І дуже багато було людей, насправді, це була субота. Звісно, в четвер, здається, в четвер відкривався арсенал, і дівчата, які були в четвер, розповідали, що тоді було більш комфортно, менше людей, більше можливості роздивитися книги, поспілкуватися зі знайомими, з представниками видавництв, можливо, з письменниками також письменники були присутні дехто на, на цьому заході. Тому, якщо у вас є можливість відвідувати такі заходи, ну, зокрема, книжковий арсенал в будній день, то, напевно, з спробуйте відвідати саме його тоді. Бо було досить таки людно, особливо після обіду, і якщо ви зголодніли і або хотіли щось попити, або щось поїсти, щось якось там ем, так підживитися, то це було дуже складно зробити, бо всюди були величезні черги, і <laughs> так, ну, якість продуктів не завжди була на висоті. Але це вже інша історія. До речі, я не подумала, чи можна взагалі якісь бутерброди проносити на територію, бо нас перевіряли на рамці, сумки перевіряли, але я не пам'ятаю, чи ну, це стосувалося перевірки якоїсь їжі. Напевно, все ж таки не можна. Але дарма. Можна було б собі взяти якийсь судочок з бутербродами наступного разу, бо я була голодна. Це правда. От, і вже коли я вирішила, що чотири книги мені достатньо, що я вже накупилася, очікуючи дівчат, які спілкувалися зі своїми знайомими, я побачила, з боку притулився стенд видавництва «Стилети Стилус». Я читала з цього видавництва десь тільки одну книгу «Війна як внутрішнє переживання», розповідала колись про неї. І я там щось вирішила покрутитися, подивитися, що ж у них зараз є в новинках. І мою увагу прикувала до себе оця книга, знову ж таки, вона в плівці відсвічує, це українська демонологія, якщо вам не видно. Що це за книга? Вона, е, я, там був е, розгорнутий е, примірник о, е, цієї книги, і я мала можливість погортати його. Тобто все логічно, в цій книжці розповідається про міфічних істот, які притаманні нашій культурі, нашому фольклору, тобто мавки, домовики, русалки, багато-багато різної нечисті. Про це має бути якось структуровано в цій книжці розказано. Я розумію, що плаваю в цій темі, я деякі речі пам'ятаю з тієї, наприклад, лісової пісні, коли ми вивчали в школі, і там згадується багато різних істот, але не можу сказати, що це прям в мене якісь ґрунтовні знання і по цій темі, тому, тому буде цікаво прочитати, я обов'язково вам розповім про всі-всі книги, які я прочитала. І це було таке загальне відео про мої враження. Загалом так мені сподобалося, дуже чудово, що такі заходи існують, було приємно бачити велику кількість людей, які читають. Була в мене така сумна розмова з моїм другом після цього заходу про те, що, ну, звісно, це столиця, тут <laughs> багато є і книгарень, є і багато заходів, які можуть відвідати люди, які читають. А от маленьким містам, містечкам та селам все ж таки не так пощастило, і У мене, наприклад, в районному центрі, я жила колись в рідному моєму місті, в нас не було книжкового магазину взагалі. У нас були декілька книгарень з дуже бідним фондом книжковим, тому бібліотечним. Тому дуже важко <laughs> було якось долучитися до читання і привчити підлітків читати, коли немає оцієї, цього бачення книги, зацікавленістю книгами. Ще тоді не було взагалі Ютуб тоді популярний, це коли було, куча, купа років тому. От, тому так, є проблема в тому, що а, читання більш популяризується в великих містах, і треба, треба щось робити, щось змінювати. Сподіваюся, хоча б через ось такі буктюб-канали, можливо, якісь там спільноти книжкові, можливо, телеграм-канали, які також присвячені читанням, як також і інстаграм-блогери книжкові, які розповідають про книги, про новинки, про свої враження, про свій досвід читання. Що через таких людей, моїх колег <laughs> фактично, молоде покоління і люди старшого віку будуть більше долучатися до читання, бо це чудовий процес, який не просто дає приємні, приємний досвід, приємні враження, нові знання, а також і дарує нові знайомства, як, наприклад, в моєму випадку. Отже, на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Побачимося у наступних відео. Сподіваюся, найближчим часом. Па-па!